Міністр оборони України Олексій Резніков закликав заборонити видавати росіянам туристичні візи до ЄС. Він підкреслив, що Захід повинен визнати Росію ворожою країною, яка веде війну проти всього демократичного світу, оскільки досвід 2014 року показує, що ігнорування російської агресії призводить до більших проблем та втрат в майбутньому. Він зазначив, що санкції повинні бути посилені, а громадянам РФ потрібно закрити видачу туристичних віз в Шенгенську зону. Більшість росіян підтримують війну в Україні, і саме посилення обмежень дадуть можливість збагнути негативні наслідки військових злочинів, які зараз вчиняються від їх імені. До речі, заборонити в'їзд для російських туристів вже готові країни Балтії, Польща та Фінляндія. Таку заяву зробив глава МЗС Литви. Він вважає, що російські туристи не повинні бути в Європейському Союзі, бо їхня країна чинить геноцид.